Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати невеличке оповідання. Хазяйнує вересень. Скрізь, де не глянь, убрав золотом сади, парки, ліси і струшує додолу жовте листячко. Ну навіщо він так робить, запитаєте ви? Залишив би це вбрання деревам, воно таке гарне. Та ні, він нікого не слухає і продовжує робити свою справу. І коли тільки він іде спочивати, рано вранці прокидаються люди. Еге, вересень не спав цілу ніч, він робив свою роботу. Дітки, як ви гадаєте, про яку пору року автор описав це оповідання? Я думаю, що ви здогадалися, це була осінь. А тепер я хочу, щоб ви продумали назву цьому оповіданню. А поки ви будете думати, давайте з вами намалюємо осіннє дерево. І так, дітки, подивіться, я заздалегідь приготувала ось таке дерево. Нам потрібні пензлик, фарби і ось такі сухі листочки. Ми з вами розфарбовуємо наш листочок. Беремо кольори осені. Це у нас колір помаранчевий. І ось так прикладаємо. Ось, дивіться, притиснули гарненько. Так, беремо інший листочок. Можемо взяти червону фарбу, тому що в нас осінь яка? Різнокольорова, золота, і листочки на деревах у нас з вами червоні, жовті, зелені. Так, цей листочок у мене буде ось тут. Так, беремо наступний. І я візьму жовту фарбу. Гарно ось так намазуємо. Ось так гарненько. І притискаємо. Ось так. Притискаємо. Дивіться, який у мене вийшов гарний колір. Так. Тепер я собі візьму зелену фарбочку. Діти, ви ж пам'ятаєте, осінь, вона ж не просто осінь, да? Ми можемо сказати, настала пора року осінь. А в нас яка осінь? Осінь гарна, золотава, тому що вона різнокольорова, правильно? І листочки наші різнокольорові. Дітки, поки я малювала ось таке дерево, я придумала назву до нашого з вами оповідання. Моє оповідання буде називатися «Золотава осінь». Скажіть, будь ласка, а яку ви назву придумали, поки малювали таку чудову осінь, яка зараз у мене на малюнку? Я чекаю ваших відповідей і думаю, що ви не забаритеся з нею. До побачення!